Мене звати Холявчук Катерина, я студентка вже заочного відділення Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв. Нещодавно я закінчила медичний коледж і працюю в медицині. Так, режисер і медик – це дуже цікаве поєднання, бо е, медицину я горіла ще з дитячого садочку, але в один момент сцена перемогла в цій битві. Е, згодом, коли я вступила до школи, я почала горіти сценою. Е, кожен раз, коли я виходила на сцену просто розповісти віршика, мені хотілося туди повертатися ще і ще. Ем, потім я вступила до музичної школи, де грала на бандурі. Це були постійні фестивалі, конкурси, благодійні концерти, і все це було моїм життям. Але й тоді виявилося, що мені цього замало, і я вступила до нашого молодіжного народного театру «Стук», де я провела чудові роки з найкращими людьми. Щастю не було меж, посвята в актори, перші вистави, в яких граю я, але нашу роботу призупиняє ковід. Але ми стойкі, ми не зупинилися, і ми тоді поставили аудіовиставу «Фігаро». Посидівши вдома і проводячи онлайн-репетиції, ми зрозуміли, що нам цього замало, і ми тоді просто займалися де могли. Просто в парку розводили мізансцени. Потім, потрапивши до цього театру, я зрозуміла, що хочу подалі розвивати своє життя і пов'язати його зі сценою. І тоді я прийняла рішення вступати до театрального. І тоді вже вступила в наш коледж. Перший курс, ковід, ми ходимо на пари, готуємось до посвяти в студенти, але тут на тобі знову ця червона зона, і ми ходимо на дистанційне навчання. Проводячи онлайн-заняття, ми е, продовжували готуватись до посвяти, але вже коли вийшли з дистанційного навчання, вже було не до того. Починається другий курс, е, питання знову посвята. Ми пишемо новий сценарій, готуємось до посвяти, але тут на тобі починається війна. Всі роз'їхались, нікого немає в місті, і вже просто опускаються руки. Згодом мені прийшла на думку така цікава ідея піти працювати в будинок культури в селі, в якому я тоді мешкала. Правда, я тоді просто працювала за дякую, ну, ладно, але який досвід вже був. Я тоді вже починала ставити свою першу виставу до Дня вчителя. І я допомагала розвиватися будинку культури і приймала участь у багатьох виставах. Починається четвертий курс нашого навчання, і тоді вже час був готуватися до дипломної роботи, і у всіх питання, що ставити. Недовго думаючи, ми знаємо, що е, припадає практика наша на новорічні свята, і ідеєю було ставити щось новорічне. І отже, тема моєї практики, моєї дипломної роботи була моя дитяча новорічна вистава «Новорічна дружба».
Чого я вибрала цю тему? А хто не любить Новий рік? Як мінімум, всі діти пищать від радості, а з дітьми працювати це більше задоволення мені особисто приносить, чим з дорослими. Бо в дорослих завжди куча своїх проблем. То дитина захворіє, то в відпустку йдеш, то сам захворів, то робота, то купа всього остального, що й не перечислити. А в дітей є той вогник в очах, який захоплює і дає сили зробити все на всі двісті відсотків. Плюс до цього ця тема проста і зрозуміла, і іноді краще вибрати щось просте і влучне, ніж ставити те, про що і сам гадки не маєш. А ще коли я обирала тему, я хотіла, щоб не просто весело було, а ще й повчально, бо діти навчаються важливим цінностям в житті. Так от, попрацювавши в Д К, я зрозуміла, що з дітьми мені легко працювати, і того рішення прийняла на практиці працювати з дітьми. Під час підготовки та показу своєї вистави я хотіла дітям та глядачам створити цю душевну святкову новорічну атмосферу, але це був класний досвід, і трішки пізніше я все ж таки хочу стати керівником дитячої студії, куди мене кликали.